Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про польсько-українські, українсько-польські відносини, про боротьбу з дезінформацією і про ті виклики, які стоять перед українцями, українською громадою у Польщі. І сьогодні моя гостя, журналістка, шеф-редакторка україно-польської медіаплатформи і громадська діячка Анна Стошко. Анно, вітаю!
Вітаю.
Дуже рада бачити тебе в студії в нашій. Ти коли прийшла в студію, наче весна прийшла. Тим більше ти прийшла з такими прекрасними квітами, тюльпанами. Тож таке якесь сонечко таке, наче в студії. Я перед тим, як готувалась до нашої програми, до нашої розмови, згадувала, як ми познайомились. От, і, чесно кажучи, не можу згадати таку першу цю зустріч, тому що цих зустрічей було дуже багато. І одна з таких, де якби я тебе більше пізнала, твою діяльність, це коли ми були в Замлинні, ти запросила так, в Замлиння, в центр, який очолює пан Ян Бурас, ксьондз, і там були такі зустрічі польсько-українські, примирення, як от правильно. Але ми провели там десь тиждень, і я подивилась, як, ну просто наскільки багато ти всього робиш для Польщі і для України, для того, аби наші відносини були міцними попри все. Тобто, щоб ми могли комунікувати, розмовляти, розуміти, і не лише слухати один одного, але й чути один одного, що дуже важливо. Тому в мене до тебе таке питання, от як почалось все? Чому ти почала займатися цим напрямом? Як Польща з'явилась от в твоєму житті, в твоїй роботі, в твоїй професії?
Дякую за запрошення, я теж дуже рада тебе бачити. Не лише в Києві або на каві у Варшаві, як в нас найчастіше виходить, або на заходах, так, де ми пересікаємося по роботі або своєму роду діяльності.
Так, так, дуже часто.
Я пам'ятаю нашу першу зустріч, ти дуже ефектна жінка, і коли ти зайшла в Хаят в Києві з моїм другом Анатолієм Курносовим, ви десь пересіклись по дорозі, і ми йшли на такий е, захід, на конференцію польсько-українську, тоді ми з тобою якраз вперше познайомилися. А справді ці зустрічі в Замлинні, ми просто мали можливість більше провести часу разом, під одним дахом, і тому я думаю, що це така була точка <laughs> наших таких добрих, дружніх взаємовідносин.
Так.
Польща була першою країною для мене, першим за кордоном. Мені було вісімнадцять років, я вже тоді рік вивчала польську філологію в Запорізькому національному університеті. І мала можливість обрати другу, безкоштовну, на чому я часто наголошую, як можна не скористатися з такої можливості, коли в той час було дуже важко поступати на безкоштовний, і це була моя друга освіта, і з п'ятдесяти п'яти тих, хто обрали це, залишилося п'ять. І от серед тих...
І ти серед цих людей, так?
Так, так, ну це було дуже важко, я вчилася три роки, шість днів на тиждень.
І в мене було часом по п'ять пар на день. І тому, а це було три додаткових іспити на рік. Наприклад, якщо ти мала на філології п'ять іспитів, то я мала вісім, тому що мені треба було ще здати польську філологію. Але я була щаслива, тому що отримала пропозицію поїхати, уяви собі, з Запоріжжя до Вроцлава на чотири тижні.
Це просто неймовірно, так.
З людьми з усього світу, було сотня людей з різних країн. Най, найдальша країна то була Японія, це були німці, іспанці від вісімнадцяти до сімдесяти років. І ми чотири тижні разом, живучи під одним дахом, вчили польську мову і також польську культуру. Кожної суботи ми теж мали екскурсії, виїзди. Ну, тобто, як я могла не покохати цю країну?
Так, так.
Звичайно, я тут теж хочу сказати, що навіть тоді, коли я мала вісімнадцять років, була перший раз за кордоном, якщо я виходила не зі своїми, не з тими, з ким я проводила час, а сама десь, то теж чула на свою адресу не дуже гарні слова з коментарями. Так, то перший, то це було тоді.
Це було тоді, так? Але е, далі був Ягеллонський університет, так?
Далі був, так, далі було кілька обмінів студентів, тому що е, викладати в Запорізький національний університет приїхав е, випускник Ягеллонського університету, поляк, який був старший нас на п'ять років. Він нам організував кілька таких обмінів. І уяви собі, там в далекому, на початку двохтисячних привезти групу студентів з Кракова, з політехніки, не з Ягеллонського університету, привезти в Запоріжжя. Це було ще до помаранчевої революції, і це був шок. Для них був культурний шок. Я їх водила, возила з дівчатами, вони жили в сім'ях, вони жили в нас в квартирах, в домах, тобто це такі студентські скромні часи, вибачайте, то, то зараз ні букінгу, ні таких речей не було, нам це ніхто не фінансував.
Угу. Ну, можна сказати, що українці відкрили свої е, будинки тоді, так?
Так точно.
І, і серця.
Так. І, ну, у мене жив, жив поляк, у інших дівчат, це був такий, кажу, з нашого боку було більше дівчат, з того боку було більше хлопців, це не був Ягеллонський університет, це був такі мішані, це була політехніка краковська.
Ну, і можна було почути цю живу мову польську, так?
Так, живу мову, але вони мали просто шок.
І вимову, так.
Вони мали шок, уяви собі, поляків в Запоріжжя. Зараз, ну, це були інші часи, Хортиця, а поїзд плацкарт, можливість пити пиво, <laughs> спати в поїзді.
Романтика, романтика, романтика.
Вони отримали найкраще враження. І з того моменту, от е, Вроцлав, і трошки пізніше, мабуть, наступного року ці поїздки до Кракова, от так от почалося Новий рік, коли поляки приїжджають, а ти їм там розказуєш, готуєш подарунки, олів'є. Вони теж проживають, переживають, проживають з нами так по-нашому, як ми святкували Новий рік.
По-нашому, тобто так. Чи вдалося тоді тобі, ну, от, якось пізнати, от, пізнати людей, так, поляків, культуру, мову, історію, але от зробити якісь такі висновки для себе, Якою є Польща і чим вона, можливо, відрізняється від України? І в чому схожість, в чому відмінність от тоді, от на той момент?
Ти знаєш, я просто вважаю, що ми самі собі обираємо людей, чесно кажучи. Тобто, звісно, всі ми, ну, всі народи, всі країни мають свої певні риси ментальні, історії і так далі. Мені щастило. Мені щастило, можливо, тому що я хотіла так бачити людей.
На людей, на людей.
Якщо ти хочеш бачити хороше, ти будеш бачити хороше. У мене море друзів.
Але ж кажуть, не треба зачаровувати, щоб не розчаровуватись, так?
Так точно, але мені щастило.
Чи в багатьох ти розчарувалась?
Е, до сьогодні ні. Мої польські друзі, яких я маю на сьогоднішній день, нашій дружбі від двадцяти років. Є такі. Є з ким п'ять, шість, сім, рік, вчора. Ну, тобто я маю нових друзів, і мені на це щастить. Якби я не відчуваю на собі, поки я не є десь сама, так, чи там їду в метро, чи в автобусі, і поки я там говорю польською мовою, наприклад, немає проблем, я цього не бачу.
Угу.
У мене чудові друзі. До речі, я от так само зараз приїхала в Варшаву, я не зупиняюся в готелі, я живу у моїх друзів, які не дозволяють мені селитися де завгодно.
В готелі, так?
Я ще й маю вибір, у кого залишитися.
Ще й така боротьба йде, да?
Так, так, так.
В кого Анна Стужко залишиться? Це круто, насправді. Українсько-польська платформа. Коли ти прийшла до цієї ідеї, коли вона з'явилася, тому що це такий майданчик, який, от, тим більше зараз, часи війни повномасштабної, і зараз, коли відносини польсько-українські, вони так переживають різні етапи, так, от впродовж цих чотирьох років я це можу бачити, від таких дуже піднесених до якихось вже трошки інших. Як з'явилася ідея і як трансформувалася платформа от з викликами цього часу?
Ну, я мушу сказати, що сама україно-польська медіаплатформа, вона була створена м, як проєкт в сімнадцятому році. Тут вона виграє поміж інших, можливо, тому що її основна ціль і задача – це, власне, гарні, добрі, здорові польсько-українські відносини. Ми старалися інформувати українців про події і новини, якісь важливі події з різних сфер абсолютно в Польщі, і робити це також, ну, якби навпаки. Так? І я там опинилася в двадцятому році. На той час я ще працювала координатором проєктів в польсько-українській е, господарчій палаті, але мені це паралельно не заважало. І, власне, один з керівників палати е, познайомив мене з власником У Пе Ем Пе.
я би так сказала, розгледів і запропонував мені цим займатися, тому що ми в межах моєї роботи в палаті я писала різні матеріали, я проводила зустрічі з людьми, тобто я маю філологічну освіту.
Ну, знаючи польську мову, маючи освіти базові, так?
Так, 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 так. Це був такий він-він взаємообмін, такий здоровий взаємообмін, тому що палата організовувала різні заходи, цікаві Україні, якби польські, і хотілося більше про це говорити, тому що все ж таки, давай будемо відвертими, ну, ну якби до двадцять другого року навіть поляки в Україні не такі були відомі люди, як зараз, тому що вони багато роблять для нас, так, наші друзі, ми знаємо, про кого ми говоримо.
І маючи освіту і в Україні, і в Польщі. Це правда, це правда, так.
І тому зараз ці імена знають.
Я навіть не хочу, за... я зараз не буду називати е, по імені, тому що дуже багато цих людей, по-перше, да, це займе час, а по-друге, е, боюсь когось, наприклад, забути, щоб не образити, так.
Так. Так, бо їх дуже багато, це правда.
Бо дуже багато дійсно польських друзів, навіть які от і на початку повномасштабної війни, і зараз продовжують допомагати, ще більше робити, і ще й з чотирнадцятого.
Ми їм вдячні. І з чотирнадцятого року, і з часу, так.
Ну, я більше можу говорити саме з двадцять другого, тому що я занурилась в тему польсько-українських відносин саме з двадцять другого року, коли на той час я була воєнною мігранткою, і Польща надала мені тоді прихисток, мені і моїм рідним. Тому я, якби, в мене з того часу починається пізнання, в тебе набагато раніше.
Ну, але з двадцятого року я вже мала таку можливість, і мені дуже хотілося промувати Польщу. Я, я власне, всюди, де я є, я старалася це робити. Візьмемо навіть той ж, то ж Закарпаття, де народився мій син, і я теж поїхала під час війни туди, не захотіла їхати до Польщі, мені хотілося бути ближче додому, бути на свої, дихати своїм повітрям, небо своє рідне мати над головою, але якби і мені було дуже зручно в Польщу їздити, дуже багато заходів було, і де я могла бути голосом якби України в Польщі, але та, яка перебуває в Україні.
Так.
Але те саме на Закарпатті за ці роки мені теж багато вдалося чогось зробити. Для поляків відкрити Закарпаття. Останній раз сьогодні мали розмову, я вже, вже маю купу сьогодні, за сьогоднішній день знайомих, які їздять на Закарпаття і досліджують е, наші відносини польсько-українські. І так само на, навпаки, е, маючи спільний кордон, тобто перебуваючи там, мені теж від, вдалося відкрити для у, у, закарпатців, скажімо так, або українців, які перебувають на Закарпатті, поляків і Польщу.
Польщі, навпаки.
Тому що, власне, вважаю, що тут не дотягують місцеві ЗМІ
Угу.
про це говорити, а варто. Тому що навіть поляки дуже багато теж роблять до цього моменту, проходить маса різних проєктів. Я не кажу лише про допомогу, я про такий теж взаємообмін, співпрацю. Це просто мало висвітлюється.
У нас дуже багато спільних точок дотику. Це і історія, це і гуманітарні програми, це культура, економіка, дуже багато, освіта та ж сама.
Дуже багато, більше, ніж ми думаємо. Так, я, дуже добре, що ми про це говоримо, тому що я вважаю, що Не лише про допомогу йдеться, це взаємообмін, це співпраця, це маса проєктів.
Ну, це, це стереотипи. Стереотипи, що зараз от, ну, я, ми вдячні Польщі, це зрозуміло, але от іноді такий стереотип нав'язується, що українці це такі прохачі там допомоги тільки. Ну, це не так. Ми, ми цікаві, ми цікаві один для одного і багато років, і були, і є, і будемо.
Ні, про це й мова.
До речі, сьогодні я говорила з одним з наших польських друзів, і ми обговорювали польсько-українські відносини, які погіршились, і це показують багато опитувань, і тут російська пропаганда доклала багато зусиль і докладає. І е, про те, що треба в Польщі промотувати Україну, що треба це робити е, для того, аби е, от ці відносини все ж таки показувати такими, якими вони є, правдивими. Я тут хочу перейти до е, теми е, дезінформації антиукраїнської пропаганди. Ти досліджуєш, ти працюєш з цими питаннями, ти також працюєш над тим, що ти е, займаєшся інтеграцією захисту прав українців у Польщі. І е, як ти почала цим напрямом займатися, перше питання. І друге питання, я знаю, що е, ми з тобою обговорювали, і я думаю, що це не для кого не секрет, ти це публічно говориш, ти отримаєш дуже багато хейту, погроз е, і за свою діяльність, і щодо своєї родини. Давай про це. Я розумію, що тема така трошки важка, але маємо говорити про це.
Ні, все добре. Це вже, це вже реалії сьогодення, скажімо, які ми... Я не знаю, чим ще нас можна залякати, українців, тому хоч і важка, але вже ми досить терпляче до цього ставимося і стійко. Ну, почну щодо дезінформації. Я як журналістка мала досвід з моїми колегами, це було раніше, в двадцять другий двадцять третій роки. Ми зробили проєкт, який називався Stop Lie. І ми вивчали, ми вивчали, власне, фейки, дезінформацію, вишукували матеріали в польських медіах, які були про Україну в будь-якій сфері. І ми спростовували ці фейки. Так це працювало, перекладали це навпаки, знову, тобто спростовували і польську мову подавали якби назад, щоб польським, польському суспільству якби пояснити, що ну, це таке, да, що це фейки.
Ну, давати цю правдиву інформацію.
Зараз це так не працює, це теж досвід. Я дуже часто люблю наголошувати і прям кричу про те, що те, що працювало рік тому, два, вже не працює. Нам треба йти дуже швидко, вчитися у кращих, ті, хто мають уже в цьому досвід, тому що спростування фейків – це вже там вчорашній день, це не працює. І це був такий мій якби досвід, я його продовжую, я брала участь в кількох інших проєктів, я написала кілька серйозних матеріалів, в одному з них з Інтерньюз, я там проходила стажування теж пов'язане з дезінформацією, Оксана Мороз на лекції читала, і я писала матеріали, і в одному з них взяв участь, я брала коментар у Павла Бобуловича навіть так.
Угу.
Так що це теж такий момент. А щодо захисту прав українців, це все взаємопов'язано, це і хейт, дезінформація, так. Я рік, так, вже рік на сьогодні, якби брала участь в тому переказуванні звернень, консультуванні українців в Польщі, як звернутися до представника омбудсмана України в Польщі Вероніки Марчук, яка є офіційною представницею Польщі, або напряму якби до офісу в Україні, як це правильно зробити, тому що нам відомо, що нам бракує інформації і часом вміння, а українці, вони теж різні, часом або старші особи не вміють якби підписати документ, скажімо так, в електронній формі, якісь такі речі, так.
Ну, існує певні процедури, так, і технічні речі, так.
Ми провели дуже багато зустрічей, для когось це було відкриття. Ну, тобто це така рука допомоги українцям за кордоном, що вони не кинуті. Дуже часто чула від людей. Ми були на кількох зустрічах, які організовували, це був, це були Познань, це був Краків, двічі Варшава. І я хочу сказати, що люди просто навіть зустрітися раді і почути такі речі відчували навіть ті, хто не відчув проблем і не має проблем в Польщі, були раді прийти і почути, що Україна про них пам'ятає.
Угу.
Це теж такий був якби голос.
Ну так, це, це важливо. З якого моменту ти почала отримувати ці погрози,
Е, давай так.
і які надходять, я так розумію, досі, так?
Е, справа в тому, що ця хвиля, хвиля хейту, вона чіпляє всіх українців. Тобто, як це ми загально відчуваємо, це ми маємо якісь там смайлики на наших постах, якісь негарні коментарі.
Угу.
Раніше це були образи. І я розумію, що ці образи були такі загальні, просто тому що ти українець і все.
Ну, я просто скажу, що от я, наприклад, коли розміщую якусь інформацію або там відео, Інстаграм, Тікток, польсько-українські відносини, де все добре, от зустріч пана Радослава Сікорського з Сибігою, паном нашим міністром закордонних справ України в резиденції, я отримала таку величезну кількість хейту, стільки негативу.
Угу. Угу.
Ну, я розумію, що це боти, я навіть не видаляю, тому що це неможливо.
Так. Навіть цього не легше, правда?
Де, значить, геть з Польщі, і, і всякі, я навіть, навіть не буду казати, е, та там смайлики це таке, все, що там пишуть, які там лексика, яка навіть не буду передавати, це просто жах, ну, якщо так сказати.
Навіть ці смайлики, ці пос... так, ці усмішки. Так.
Для мене, скажімо так, зрозуміло, хто це робить.
Угу.
Тобто це робить Росія, російська ця машина дезінформаційна, пропагандистська, тобто люди працюють, відпрацьовують свої кошти. Але в тебе ситуація пішла далі, коли вже почались особисті погрози, так?
Так точно. Так, так. Цікаво те, що, по-перше, я з моїх, мої профілі в соцмережах, вони, я лише показую те, що дозволяю побачи, показати на загал. Тобто я про те, що вони досить закриті. І я отримала, це було в жовтні, і я вже точно знаю, тобто я про це зараз можу говорити, бо це вже пройдена якби історія, вивчена, зрозуміла.
В жовтні до Дня Незалежності в Польщі. Це була спрямована, конкретна, підготовлена, професійна, інформаційна атака, ціла кампанія. Я розумію, що це пов'язано з моєю роботою, з моєю діяльністю. Те, що там мені писали, це було так. Вперше я отримала це в Інстаграмі через прихований запит, ніби від якоїсь особи, профіль якого існує. Ну, тобто, він може бути, мої друзі це потім перевіряли, мені допомагали, мене дуже підтримали мої друзі-журналісти з обох боків, і не лише журналісти. А цей профіль вже заблокований. Це людина, яка розсилала відрізану свинячу голову, погрожувала, тобто, скоріше за все, це була людина. Не дуже аналізували, так.
Угу.
Але розуміємо, як це працює, відомо. Я отримала смс-ку без зворотньої адреси телефони. А що мені теж робити? Цікаво, що я українка в Україні, але мені якби рекомендують поїхати додому, де я і знаходжуся. Так? Тобто це загально навіть немає інформації про те, що якби я не перебуваю в Польщі, там не отримую польської допомоги, чи якби не є тут біженкою, якби офіційно, бо
Так. Анна, у нас три хвилинки до завершення.
добре.
Просто ти мені скажи зараз, на якому етапі ця справа. Тобто я так розумію, що є кримінальна справа в Польщі, так?
Я мала так, так, я мала кілька погроз, потім писала мені з російських номерів WhatsApp з деякими питаннями, пов'язаними з моєю роботою. Це вже не погроза, але я розумію, що мій телефон десь пішов і ходить, гуляє. Я подала заяву, звернулася до Департаменту кіберполіції України повністю скрінами і всіми цими в Україні.
В Україні, так. Угу.
Але найбільше я щаслива, що дистанційно це, на жаль, не можна було зробити, а я перебуваю в Україні, тому від мого імені на моє прохання дуже швидко відгукнувся відомий польський адвокат Давід Дехнерт, який займається допомогою українців в Польщі, має кілька виграних справ.
Угу.
І він подав до прокуратури звернення від мого імені щодо цієї ситуації, щодо погроз, які мені надходили.
Тобто зараз ситуація як виглядає? Ці погрози зменшились і
Так, я скажу, що, по-перше, я багато чого заблокувала, закрила, це такий підхід, це мій захист. Але я думаю, що це було пов'язана кампанія до Дня Незалежності Польщі і якби пов'язана з моєю роботою, конкретно виконана місія.
я думаю, що просто от твій випадок, він має стати таким от прецедентом цьому, тому що ти дуже помітна постать в польсько-українських відносинах сучасних, ти дуже багато робиш, я ще раз підкреслю це. І ти є медійницею, журналісткою, тому це, ну, якби от, це може кожного кожен може з цим стикнутися, якщо більше глибоко, так як ти, займається польсько-українськими відносинами. І тому тут треба напрацювати певний такий шлях певного убезпечення і захисту. Тому що ми знаємо, що журналісти – це люди, які ну, дуже часто потерпають за свою роботу, за ту правду, яку вони говорять. І
Я би дуже хотіла сказати, якщо можна, що, власне, я не змогла собі дозволити залишити, пройти осторонь цю справу. Не тому, що я злякалася, тут не про страх. Я, власне, як журналістка, яка знає, що таке фактчекінг, дезінформація, але тут було приватно, не могла не зреагувати на цю ситуацію. І тому, можливо, просто бути прикладом, якщо людина, яка займається дезінформацією, як я, а також захистом прав українців, просто проігнорує таку ситуацію, це буде поганий приклад для інших українців, які теж, можливо, мають такі речі. До речі, мені писали після цього деякі українці приватно, що дякуємо вам, що ви не замовчуєте і не прох... ну, осторонь, і скидали мені схожі погрози приватно і питають, як проходить, триває моя справа.
от я якраз хотіла сказати, так, так. І що, і, і що треба робити в цьому випадку?
І тому я це роблю зараз публічно, для того, що люди, які там спостерігають за мною або опинилися в схожій ситуації, вони будуть якби знати, що їм робити в такій ситуації. І що варто на це реагувати, варто захищатися.
Це правда. Анна, дякую тобі, що завітала, дякую за розмову і дякую за і тобі, і колегам твоїм за все, що робите для того, аби Україна і Польща жили дружньо, так, розвивали свої відносини і боролися разом, тому що ми не говоримо сьогодні про повномасштабну війну, але допомога Польщі, вона відчутна, і мені здається, що наша перемога, а вона, я дуже вірю, що вона буде, попри всі ці процеси, які тривають, що вона обов'язково буде спільною нашою перемогою.
Тобі дякую. Я так само. Дуже в це вірю.
Разом, бо разом ми сильніші. Анна Стужко, журналістка, шеф-редакторка україно-польської медіаплатформи і громадська діячка, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі», і ми говорили про сучасні виклики для польсько-українських відносин, про боротьбу з дезінформацією і про ті виклики, з якими стикаються українці, українська громада у Польщі. З вами була Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України. Шукайте також нас в Ютубі і в соцмережах. До зустрічі!